Ох, я зараз заздрю сам собі. У світі таких колонок лише 999 пар. В Україні всього 5. Чому такі обмеження? Бо це ювілейна серія Monitor Audio Silver 100 Limited 7G Edition, випущена на честь 50-річчя культового бренду. Доторкнутися до свята у прямому сенсі можуть тільки друзі, віддані цьому бренду, колекціонери і я. А ось це вже прикольно. Поки записували початок, стало відомо, що в Україні доступними залишилися лише 3 таких пари. І може так статися, що під фінал запису цього відео взагалі тільки парочка залишиться, бо я точно не хочу розлучатися з ними. Мене звати містер Сані, ми на каналі I AM AUDIO від компанії Avero, під прицілом камер Руками Продакшн, дякую. А це топова акустика Monitor Audio Silver 100 7G. У святковому лімітованому зеленому вбранні вона потрапила на полиці світових магазинів у вересні минулого року. А до цього отримала репутацію культової, найуспішнішої серії за всю півсторічну історію Monitor Audio. І це стало якраз причиною перевипуску. Коротше, мені здається, ті, хто зможе дотягнутися до цих творів, ті, хто зможуть придбати собі такі колонки, вони отримають ось те, що я зараз відчуваю: естетичний та музичний оргазм. І, по-перше, ось перша помітна фішка – це дизайн. Ультрастильне покриття Heritage Green і анодований золотий басовий драйвер C-Cam. Це просто шарм у деталях найдрібніших. Золотий значок на задній панелі, номер видання, бо це ж ювілейна прикраса лімітованої серії. Фірмова асиметрична перфорація твіттера, що мені нагадує соти, ну це ж просто мед для очей і навіть для вух. До речі, ця технологія збільшує міцність, як і наступна винайдена у 2000 році. Ось ці напівсферичні ямки на НЧС чи випромінювачі є технологією RST. Інженери поцупили і вдосконалили ідею японського оригамі, де перфорація аркушів збільшує міцність конструкції. Ну, взагалі, Monitor Audio є лідером за технологічними інноваціями, і це історично доведено. О, як я красиво і прямолінійно підводжу до історії бренду. Як будь-яка монументальна історія, історія компанії починається з пристрасті. Пристрасті до музики та якісного звуку, яку плекав засновник бренду Мохамед Мо Ікбал. Мо Ікбал переїхав в Британію з Кенії у 1963 році. Спочатку Мо працює у Раді медичних досліджень та розробляє електронні прилади для лікарів, але пристрасть до музики переважує. І у 1972 році разом з однодумцями Мартіном Колломсом та Майком Біном Ікбал організовує виробництво власних аудіосистем. Маючи на старті бізнесу фінансові обмеження, компанія збирає свої перші колонки MA1 з компонентів інших виробників і при цьому на складових не економили. Аудіо Франкенштейн складається з продуктів KEF, EMI, B&W, Peerless, ELAC, але час від часу постачальники корпусів намагалися впарити матеріали, ну, трошки не тієї якості. Мо Ікбал приходить до висновку, що хочеш зробити Гарно, роби сам і купуй обладнання для власного виробництва корпусів. За короткий час підрозділ Monitor Quality Cabinets завойовує репутацію одного з найкращих у світі заводів із виготовлення корпусів для колонок. І паралельно з тим же ж компанія продовжує розробку власних інноваційних мембран із застосуванням композитних матеріалів, що суттєво поліпшували якість звуку та міцність самої конструкції з кожним новим релізом. Також компанія встигла випустити вініловий програвач ET600, але згодом зрозуміло, що треба все ж таки фокусуватися на най-най-най-найсильніших якостях компанії – це хай-фай системи та інновації. Експерименти з матеріалами призводять інженерів до ідеї металевих дифузорів. І так, Monitor Audio – одна із перших у світі компаній поруч із Acoustic Energy та ALR Jordan, яка створила металевий твітер рівня hi-fi. R852MD стала першою моделлю, у якій високочастотний динамік мав купольний металевий дифузор з алюмінієвого сплаву. Над цим шедевром, між іншим, працював славнозвісний конструктор Робін Маршалл, він же пізніше засновник Epos Acoustics. Система R852MD спричинила справжній фурор. Причина в тому, що такий дифузор лунав набагато краще за конкурентів, що використовували мідь або ж титан. І ось ця нова технологія прийшла взагалі-то з космічної галузі. Алюміній, магній з керамічним покриттям використовують в аерокосмічній промисловості для компонентів реактивних двигунів через легкість і міцність. Металокерамічний матеріал, вироблений за рецептом Monitor Audio, отримав назву SICAM, тобто Ceramic Coated Aluminium Magnesium, і надовго застряг у випромінювачах на радість усім. SICAM динаміки мають високу стійкість до згинання, що забезпечує плавний перехід звукових частот. І на відміну, наприклад, від звичайних динаміків, які згинаються під час роботи та призводять до спотворення звуку. Отже, ще одна космічна фіча, про яку я не маю тут забути, яку забрали у колонки одразу, це феромагнітна рідина. Інженери помістили її у металевий каркас звукової котушки для кращого відведення тепла. Ось така фіча. У цілому, свята Вікіпедія нараховує 17 просунутих технологій, що робить з Monitor Audio ракету. Я певен, що якщо потрапити у лабораторію Acoustic Engineering, можна буде побачити на додачу ще двадцятку технологій іншопланетян. Інакше як можна пояснити ось це? Або це? Асортимент продуктів Monitor Audio ділиться умовно на кілька класів. Bronze – базовий рівень якості та бюджетний сегмент. Silver – найпопулярніший респектабельний клас з покращеними технологіями та благородним дизайном. Серія Gold High End – це вже елітні технології та аудіофільські комплектуючі. На вершині піраміди знаходиться лінійка Platinum, і це вже люкс статус від дизайну до якості звучання. І тут питання, а чи ви ще пам'ятаєте, з чого ми починали?
Сьогодні ми знаходимося на найпопулярнішому рівні, це Silver, і тому повертаємося до огляду ювілейних MA з індексом 100. Фанати бренду помітили, що я не додав в історичну довідку важливий такий момент. На межі століть у 1997 році Monitor Audio викупила група приватних інвесторів, один із яких, Ендрю Флет, пізніше став її власником. Відділ досліджень та розробок очолив інженер Дін Хартлі, а у 2000 році до команди приєднався Девід Хоббс, який став обличчям компанії на міжнародній арені. Талановиті керівники, по-перше, зберігли місію бренду, а по-друге, осучаснили стратегію просування. Вона лунає так: правильна модель у правильний час за правильною ціною. На мою скромну думку, Monitor Audio Silver 100 повністю відповідає всім трьом параметрам. На тлі стрімінг-революції, коли майже у всіх є доступ до безкінечної колекції музичних файлів без тиснення на TIDAL, Apple Music, Deezer та на фоні повернення популярності аналогових програвачів, класичні поличні колонки з бездоганним звуком – це, справжня знахідка. Правильну ставку підтверджують і схвальні рецензії таких впливових світових критиків, як Джон Дарко для What's Wi-Fi, Ed Seeley Sound Advice, Лассе Свенсен з Lead and Build і нагороди від Seven Oak Sounds and Vision та Qobuz. Бо класика – це завжди класика, а у святковому лімітованому дизайні вона викликає бажання володіти нею. Наша хай-файна система сьогодні складається з вже представлених Monitor Audio Silver 100 та NAD C 700. Цей потужний потоковий підсилювач ще не потрапляв до нас на огляд, тому якщо у вас є бажання дізнатися всі його плюси, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Для тесту обираємо TIDAL з файлами студійної якості MQA, традиційно. І, між іншим, як поставити TIDAL через VPN та заощадити гроші за підписку, дивіться ось тут, в цьому відео.
Що будемо слухати?
Будемо слухати. Ну, давай міс Монік спочатку. Подружаню. Алло, Монік, давай, включайся. <laughs> Може, треба якийсь бубен чи що? Ні, ні. Взагалі, там я ж повинен. <laughs> Взагалі, по сценарію спочатку MLK повинен був обирати, але щось трапилося і пішло не по сценарію. Ну, я пішов тоді слухати. О-хо-хо-хо! Де мої 17 років?
Around the...
Що я тебе любила.
Ого!
Не знаю, десь там я хотів.
Ніфіга собі! Ще з самого початку я знав, що буде вау. І розумієте, мені дуже важко озвучувати висновки без ось цього рекламного тону, рекламних інтонацій, бо в цих коробках ось все бездоганно. Можливо, там здалеку здається, що це звичайні колонки, просто пофарбовані у темно-зелений колір. Ні, тут все незвичайно, тут просто технології. Ось підійдіть поближче. Ви бачите тут якісь гвинти або щось подібне? Ні. Всередині мається стрижень-стяжка, що тягне динамік до протилежної стінки, і це так само впливає на механіку звуку, бо позбавляє зайвих елементів, що можуть робити свої небажані внески у звучання. Між іншим, до комплекту входить спеціальний ключ, яким можна підтягувати в разі чого спікери. Ось для цього є ось ці спеціальні гніздечка. Хоч динамік зроблено з міцного металокерамічного матеріалу, багатовіковий досвід людства каже, що маленькі долоньки сина чи доньки можуть взяти і розтрощити навіть космічний метал. Тому якщо ви виховуєте малечу, то, по-перше, за всіма стандартами ви повинні добряче зафіксувати такі великі об'єкти, і, по-друге, ви можете захистити свої інвестиції спеціальною сіточкою, що входить у комплект. Я взагалі з подивом дізнався, що це називається гриль. Так, і можна сказати, що і тюнінгує, і захищає. Ну, магнітики так, ось тут раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість магнітиків. І ви думаєте, що на цьому дрібниці завершується? Ні. Ось ці, як би сказала ваша дружина, спонжики, вам знадобляться для легкого косметичного впливу на звук. Якщо, наприклад, приміщення гудить, то ви вкладаєте ці поролонки у тунель фазоінвертора, і фізика звуку робить диво. Для того, щоб детально розповісти про Monitor Audio, мені здається, не вистачить навіть десятка програм, бо перед нами знаходиться бренд, що є лідером за кількістю інновацій у сфері аудіосистем. Щоб втиснутись хоча б в якісь пристойні часові рамки, буду підсумовувати. Чому мені подобаються саме ці колонки? Бо це реалістичний звук і баси без спотворень, це по-перше, бо вони можуть сміливо замінити підлогові колонки за глибиною та насиченістю звуку. Технологія Rigid Surface робить звук чітким і навіть таким тактильним. MA Silver 100 не резонують навіть при високій гучності. Далі, вже від себе, вони компактні. Тобто, якщо, наприклад, у вас невелике приміщення, то це альтернатива напольним на підлоговим. Підлоговим. Поличні.
Вони можуть стояти і на підставку, і на шкафу.
Приліжкові. Так, тепер серйозно. Відчуття лайву передається повністю. Тобто, якщо ви знаходитеся у кімнаті, перед цими колонками слухаєте MQA формат або ж, не знаю, флаки, немає значення, навіть той WAV. <laughs> Все одно відчуття, що ви знаходитеся на концерті, якщо там інструментальна музика. По-друге, це колекційний лот. Якщо, наприклад, ви не встигаєте його придбати, а дуже хотіли таку саму якість звуку, то є класичні, чорні, Ідеальні, з такою самою начинкою, так само грають і, звісно, їх можна придбати в будь-який момент, якщо ви того захочете. Але все одно, коли бачиш таку красу, хочеш саме зелені, той самий Green Heritage, і обов'язково з надписом, що це колекційне, 50 років.
Та ю мать!
Бля.
Бля, останній! Пішли врубать генчик.
Пошли. Кому б я порадив ці колонки? Звісно, меломанам, що цінують якісний звук і планують ідеально визвучити своє приміщення. Тим, хто хоче багато насиченого басу, можливо, навіть ще більше насиченого басу. Тим, хто хоче бути власником легендарної лімітованої спадщини Monitor Audio. І нагадаю, що кожен спікер супроводжується сертифікатом автентичності. Ось так він виглядає. Основні технічні параметри колонок ви можете подивитися ось тут, але раджу за більш детальною інформацією пройти на сайт avero.com.ua і посилання в описі. А тут наші лінки на всі соцмережі. Та тут, все тут. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, наближаємо перемогу донатом і ділом. Слава Україні!